Софія Стеценко здобула шалену популярність, коли ще була зовсім маленькою дівчинкою, зігравши роль онучки Жені у знаменитому серіалі «Свати». Проте після успіху в проєкті вона зникла з екранів, і багато фанатів почали цікавитися, що ж сталося з юною акторкою сьогодні, коли Софія вже доросла, її практично неможливо впізнати. У цьому відео ви дізнаєтеся, де наразі перебуває дівчина, яка колись заполонила серця глядачів. Після подій лютого дві тисячі двадцять другого року російські ЗМІ поширили фейкову інформацію про те, що Софія переїхала до Москви. Однак, як з'ясувалося, вона вирушила до Праги, а згодом знайшла притулок у Торонто, Канаді. Софія вільно спілкується українською і відкрито говорить про події в Україні, активно підтримуючи свою країну. Вона перебуває у стосунках та навчає свого хлопця української мови, що свідчить про її глибокий зв'язок із рідною культурою. Сьогодні Софії двадцять один рік, і вона дуже змінилася ззовні. Згідно з інформацією в соцмережах, акторка намагається повернутися до професії та активно бере участь у зйомках нових кінофільмів за кордоном. З моменту участі Софії в зйомках «Сватів» пройшло п'ятнадцять років, і за цей час багато чого змінилося. Екранні бабусі та дідусі Жені Ковальової опинилися по ту сторону барикад, ставши в Україні персонами нон-грата через свої дії та висловлювання. На відміну від своїх кінородичів, Софія залишилася вірною своїй країні та принципам. Вона активно підтримує Україну, говорить про важливість збереження національної ідентичності та культури. Зараз життя та перспективи дівчини тільки попереду. Стеценко має всі шанси розвиватися в акторській кар'єрі, відновлюючи свої професійні уміння та повертаючись на екран. Її майбутнє обіцяє бути яскравим і сповненим нових можливостей. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.